Я знімаю.
Так, увага! Ми даруємо цю іменинну вітальну пісню Світлані. Зараз прозвучить пісня на мелодію «Смереки» всім відомої. Ну, слова мої.
Вікторія Рудковська.
Так.
За вікном пташки співають, ясно сонце в небі сяє, нині в нашій рідній хаті гарне і веселе свято. Ой, Світлано, будь щаслива, будь кохана, хай Бог дасть здоров'я й сили, щоб на радість всім творила. Ой, Світлано, будь щаслива, будь кохана, хай Бог дасть здоров'я й сили, щоб на радість всім творила. Ти активна, вміла, вправна, будь-яку владнаєш справу, модні сумки нам пошити, гарні труселя скроїти. Ой, Світлано, хай усі здійсняться плани, хай добро в сім'ї ведеться, і завжди усе вдається. Ой, Світлано, хай усі здійсняться плани, хай добро в сім'ї ведеться, і завжди усе вдається. Ох, і гарна ж ти, Світланко,
Зразу видно, волинянка!
Ділова і працьовита, а яка талановита. Ой, Світлану, всі вітають волиняни, пісню весело співають, і много літ тобі бажають. Ой, Світлану, всі вітають волиняни, пісню весело співають, много літ тобі бажають.
Дякую.
Світочка, з любов'ю, жінки клубу «Волинянка», молодіжне крило МГО «Волинське братство» і «Волинське братство». Ура, ура, ура.
Так.
Давай, Світик.